Гарік Бірча, вірш «Моя Україна». Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не воює, ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. В моїй Україні є чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І гори, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна. Люблю її. Крапка. Слава Україні!
Молодець. Молодець.